Ще одним відлунням трагічних боїв у Вуглегірську наприкінці січня стало прощання зі старшим стрільцем 1-ї мотопіхотної роти 13-го батальйону Павлом Олександровичем Старченком.
Коли бандформування намагалося створити котел під Дебальцево, саме підрозділ перша мотопіхотна рота 13-го батальйону, вона прийняла жорсткий бій з переважаючими силами терористів, там понад 200 особового складу, багато танків, БМП, техніки, артобстріл. Наші хлопці героїчно захищалися. На жаль, ми мали там втрати і була кількість понад 10 чоловік там зниклих безвісті. І вже ми не знали долю Павла, і після обміну тілами, після повернення їх до Дніпропетровського моргу, де встановлювалися експертизи ДНК, сам встановили, що це саме він.
Побратими кажуть, Павло Старченко був справжнім інтелігентом, небалакучим, дуже справедливим і відповідальним за свої слова і вчинки, бо життя навчило. У 14 років, коли помер батько, Павло став у родині за головного. Вчився в Харківському авіаційному інституті, а потім в Київському університеті на політолога-міжнародника. Поки вчився, працював каменярем. За обраною спеціальністю попрацювати не встиг. Рік тому обійшов військкомати в Києві і Чернігові, і його таки призвали у 13-й батальйон. А ще Павло Старченко був справжнім патріотом.
Даже нет слов, чтобы выразить его любовь к земле, которой он, в общем-то, состоялся как личность. Патриота большего я в своей жизни просто не знаю. Терять сына тяжело, но я горжусь сыном, потому что, как он сказал, мама, лучше умереть героем, чем жить и прозябать. Когда я его говорила: сынок, самое дорогое жизнь все-таки, постарайся ее сберечь, не лезь на рожон. А он говорит: мама, в жизни такие бывают моменты, ситуации, когда жизнь положить, когда можно положить жизнь. Ну, видимо, так и получилось.
Життя Павла Старченка обірвалося, коли йому було 37 років. Своєї родини створити не встиг.